Ваше майно постраждало внаслідок військової агресії р Ф, ви маєте право на компенсацію. А в Україні діє державна програма «єВідновлення». Про механізми отримання допомоги говоримо сьогодні з начальницею відділу організації роботи з питань компенсації за пошкоджене та знищене нерухоме майно Чернігівської міської ради Оленою Бей-Лось. Вітаю, пані Олено.
Доброго дня.
Перед тим, як безпосередньо почати говорити про програму «єВідновлення», хотілося б почути декілька слів по самій статистиці, адже це важливо, скільки на території Чернігівської територіальної громади а, нараховано об'єктів, які постраждали внаслідок активних бойових дій.
Наразі на території Чернігівської територіальної громади більше трьох тисяч приватних будинків пошкоджено та біля десяти тисяч квартир. Тобто це вісімсот сімдесят п'ять багатоквартирних будинків, приблизно десять тисяч квартир пошкоджено.
А скільки об'єктів внесено до, саме до реєстру пошкодженого та знищеного майна?
На програму «єВідновлення» зараз подали люди заявок, дев'ятсот двадцять заявок подано.
Тобто, щоб податися для участі у програмі, отримати компенсацію в майбутньому, перш за все треба внести дані в реєстр. Це вже і є подача заявки, це і є подання даних до реєстру.
У нас існує реєстр, ну тобто реєстр пошкодженого та знищеного майна. Для того, щоб подати заявку в реєстр, люди спочатку подають інформаційне повідомлення в реєстр. Інформаційні повідомлення подавали ще починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Потім для того, щоб подати заявку, щоб вона попала в роботу, у людини повинно бути зареєстровано право власності на об'єкт нерухомого майна в реєстрі речових прав. Наразі механізм такий, що якщо немає номеру Д Р Р П, то просто заявка не може податись, вона не підтягається. Тому зараз люди, дуже багато людей звертаються до ЦНАПів, до державних реєстраторів, до нотаріусів для того, щоб внести дані про об'єкт нерухомого майна в реєстр речових прав.
Так само, що торік почалася робота з обстеження, комісійного обстеження пошкоджених об'єктів. Вся ця робота зараз вона знадобилася, от її результати.
А, об-, так, робота знадобилася, але тут трошки є таке неспівпадіння, неспівставлення, бо комісійні обстеження, які проводились ще в минулому році, вони проводились і по багатоквартирних будинках, і по приватному сектору, але воно не стикується зараз з черговістю подання заяв. Тобто є така ситуація, що люди, які подали зараз заяви на дію, а вони дуже багато не потрапило в обстеження, які проводились двадцять другого року.
Тобто там проводилися обстеження за зверненнями людей. А тепер в нас є навіть такі люди, які виїхали за кордон, подали заяву через Дію, тобто це ж є така можливість, вони подають через Дію з-за кордону, але до, про обстеження до того ж архітектури чи до е, управління житлово-комунального господарства вони не звертались, і тоді ці обстеження проводяться лише зараз.
Також рішенням сесії Чернігівської міської ради в нашому місті створено відділ, який займається питаннями в межах саме компетенції органів місцевого самоврядування, саме запуску тих державних програм, їх реалізацію на місці. Які функції вашого відділу, кому саме ви допомагаєте?
Ми проводимо консультації, вносимо дані в реєстр пошкодженого та знищеного майна, тобто обробляємо всі ці заявки і готуємо рішення до прийняття комісії. Відділ є частиною комісії з призначення компенсації. Допомагаємо людям. На жаль, на сьогодні немає механізму подачі заявок в паперовому вигляді. Тобто на сьогодні існує лише механізм подачі заявки через Дію, через застосунок, тобто через телефон.
Подати заявку можна лише, а в ЦНАП звертатися можна?
В ЦНАП звертатися на зараз немає сенсу для подачі заявки, бо не існує технічного механізму подачі заяви через ЦНАП, через органи соцзахисту або через нотаріуса. Це прописано в постанові, що люди можуть так подавати, але технічно здійснити зараз це неможливо, на жаль.
Отже, ви зазначили, що очолюваний вами відділ є частиною комісії з питань єВідновлення. А хто ще увійшов в дану комісію? Чим вона займається, як вона працює взагалі? Як часто ви збираєтеся?
Засідання комісії, режим роботи комісії – це засідання, проведення засідань, на яких приймаються рішення про надання компенсації, про відмову в наданні компенсації, про поновлення і про зупинення розгляду заяв. Комісія складається з двадцяти п'яти членів. На сьогодні одна третина складу комісії складається з представників громадських організацій. Ця вимога була прописана в постанові п'ятсот шістдесят п'ять, яка внесла зміни до постанови триста вісімдесят один. На, на вимогу цієї постанови зараз в комісії одна третина представники громадських організацій.
Це безпосередньо ті люди, які також приймають участь у відновленні житла. Я знаю, що там є і члени «Бо можемо».
Є там, є бо можемо, да, є і бо можемо. Є, ну, ось у нас виходить вісім представників громадських організацій працює.
І саме ці люди визначають перелік тих людей, які попадають далі вже в списки на виконком, так розуміємо.
Приймають рішення комісії, тобто да, рішення комісії затверджується а, голосуванням більшістю голосів. Якщо виникає спірне там якесь питання, то там вже голова. Так, голосування більшістю голосів приймається рішення.
Все ж таки варто а, проговорити алгоритм дії програми «єВідновлення», щоб люди розуміли, як вона працює, на які кошти вони можуть претендувати, які документи варто тут зібрати.
Отже, для того, щоб отримати компенсацію за програмою «єВідновлення», якщо люди не подавали інформаційне повідомлення, то, по-перше, подається інформаційне повідомлення через застосунок Дія, тобто засобами телефону. Після подачі інформаційного повідомлення подається заявка на отримання компенсації. Подається заявка, відкривається рахунок в банку. Перелік банків можна подивитись на сайті eRecovery, так само в Дії в меню є пункт «єВідновлення», там є питання-відповіді, і там можна продивитися весь алгоритм, які банки підпадають, куди можна, от як можна отримати кошти, хто є учасниками цієї програми з точки зору надання будівельних послуг і де можна придбати будівель-, придбати будівельні матеріали. Далі очікувати обстеження вашого об'єкту, складання чек-листу і призначення компенсації.
Як тільки дані потрапили в реєстр, ви вже їх автоматично бачите.
Так, як тільки заява на компенсацію подана, ми бачимо її в реєстрі. Заяви розглядаються в черговості подання заяв і в залежності від наявності пільг. Але зараз дуже багато технічних моментів несостиковок, що людина, ось ми бачимо заяву в реєстрі, роздруковуємо витяг, там стоїть галочка, що в людини наявні пільги. Зв'язуємося з людиною, людина каже, я не ставила пільги, в мене немає пільг.
Хотілося б спитати саме щодо суми двісті тисяч. Постанова Кабміну визначає саме цю суму. Вона стала і від чого вона залежить?
Сума за пошкоджене майно за постановою – це максимальна сума, яку може отримати заявник за один об'єкт пошкодженого майна. Тобто ось такий нюанс, що навіть якщо в однієї людини декілька об'єктів нерухомого майна, вони окремо зареєстровані, то сума двісті тисяч може бути отримана за кожен пошкоджений об'єкт. Коли виїжджають на об'єкт і фіксують пошкодження, пошкодження фіксується відповідно до пунктів чек-листа, які є додатком до постанови, там прописано, що саме там пошкодження. Фіксуються ці пошкодження згідно з чек-листом. Суми на відновлення цих ось робіт кожного пункту чек-листа також прописані в постанові. Ми фіксуємо саме обсяги, тобто, наприклад, там три квадратних метри скління, або там одні двері, одна мийка, відповідно до того, що там пошкоджено. І сума розраховується по чек-листу. Тобто ось оця сума, яку людина може отримати, може бути не більше двохсот тисяч. Що ми маємо на сьогодні? Що людина може або погодитись, навіть якщо в ній, в неї сума по чек-листу більше, ніж двісті тисяч, або погодитись на ці двісті і отримати двісті, або відмовитись від двохсот і чекати, коли запрацюють наступні програми, які нам обіцяє держава, що там будуть ще програми на значно пошкоджене майно, це від двохсот тисяч і далі.
Сьогодні у нас двадцять перше липня, і станом на сьогодні скільки заявок вже надійшло до вас?
Ось надійшло заявок, те, що я казала наперед, дев'ятсот двадцять заяв зафіксовано в реєстрі.
Це вже дев'ятсот двадцять заявок в реєстрі.
Да, в реєстрі.
А скільки опрацьовано тоді?
Взято в обробку триста заяв. Рішення виконкому прийнято одинадцять про надання компенсацію і два рішення про відмову.
Чому саме трапляються відмови?
Ті дві відмови, що в нас є, це коли людина повністю відновила вже, тобто об'єкт. Прийшли, людина подала заяву, зафіксували, вийшли на об'єкт, подивилися, об'єкт повністю відновлений, тобто, тобто компенсувати немає чого. Але ж знову таки на сьогодні в постанові не прописані чіткі оці, оця от, наприклад, відмова, що якщо людина повністю відновила об'єкт. І знову ж таки ми звертались до техпідтримки, звертались до міністерства з питанням доопрацювання механізмів в реєстрі. Наприклад, у нас вже є такі звернення, що люди звертаються, кажуть, а можна я заберу заявку свою? Але технічно зараз це теж. Тобто вже люди, які є, які осознали, що їм, наприклад, не вистачить цих двохсот тисяч, ну вони розуміють, там навіть була така жінка, що казала, я в два часа ночі подавала цю заяву, побачила, що є можливість подати, подала, а там подумала, потім розумію, що вона мені не підходить, що мені треба чекати далі більшу суму, наприклад. Але відкликати свої заяви люди не можуть. Відхилити їх по причині того, що люди передумали, у нас теж немає технічної можливості. І оце недоопрацювання, звісно, механізму реєстру дуже складне питання, з цим дуже складно працювати.
Якщо говорити про основні такі типові труднощі, які виникають в процесі, ми вже зрозуміли, що Кабінет міністрів прописав постанови, закон прописано, але є певні технічні нюанси, які зараз виникають от саме на цьому етапі.
Технічні моменти в реєстрі, да. Неможливо ре- реалізувати все, всі проблемні моменти, які виникають. Навіть є такий момент, наприклад, ось теж ну, реальна ситуація, реальний кейс. Людина подала заяву, там є співвласник об'єкту нерухомого майна. Співвласник помер. Згідно з постановою, для отримання компенсації людина повинна надати згоду співвласника. Надати згоду співвласника технічно, ну фізично людина не може.
Отже, якщо у нас декілька співвласників майна, то це від кожного має бути згода.
Від кожного має бути згода. Згідно з постановою, згода може бути надана або через застосунок «Дія», або нотаріальна згода співвласника на отримання компенсації.
А що робити тим людям, у яких е, їх майно не приватизоване?
На сьогодні механізму вирішення цього питання не існує взагалі. Для того, щоб подати заяву на відновлення, потрібно, щоб був номер об'єкту в реєстрі речових прав. Тобто ж повинно, щоб було зареєстровано право власності. Якщо житло не приватизовано, то право власності на це житло його не існує. Людина є квартиронаймачем, вона може бути приписана в цьому житлі, але право власності немає.
І ми вже дещо проговорили, якщо у людини Ну, вони не стали чекати компенсації, а самотужки ще рік тому розпочали відновлювальні роботи. Як їм бути? Все ж таки, вони витратили власні кошти і вони ж теж мають право на допомогу на сьогоднішній день.
На сьогоднішній день, знову ж таки, держава обіцяє по програмі, ось по єВідновленню, обіцяє, що буде чотири етапи. Перший етап єВідновлення двісті тисяч, так звані малі гроші, як називають їх, це відновлення, поточний ремонт. Друга програма – це зруйноване майно, компенсація за повністю зруйноване. Те, що обіцяють далі компенсацію за значно пошкоджене майно від двохсот і поки що не визначено граничну суму до якого моменту. І четвертий етап обіцяють відшкодування власникам, які вже зробили ремонт за власні кошти. Але наразі ще немає цих механізмів і сроків, коли воно запрацює, теж ніхто точних не наводить.
Ще до початку минулого опалювального сезону, аби ми все ж таки увійшли в зиму, аби дати теплоносій і подати його до багатоквартирних будинків, міська рада пішла шляхом відновлення будинків по периметру. Це нам сприяло? Що говорить постанова Кабміну?
Віднова будинків по периметру, получається, якщо б в багатоквартирних будинках не були відновлені місця загального користування, то власники квартир не могли б подати на цю програму єВідновлення. В тих багатоквартирних будинках, де вони були пошкоджені і на сьогодні вже відновлені, власники квартир можуть подати заяву на єВідновлення.
Кабмін анонсував, що з п'ятнадцятого липня люди, майно яких знищено, вони зможуть в Дії подати документи на отримання компенсації. Станом на сьогодні, яка ситуація?
Станом на сьогодні механізм не запрацював. Тобто з вісімнадцятого липня запустили бета-тестування, це те, що анонсувала Дія, а в двох громадах. Перевірка, і там теж так, ну, обмежені, тобто змогли, а, можуть подати заявки ті власники, в яких тільки один власник об'єкту нерухомого майна, тобто якщо є співвласники, оце дуже спірне теж питання, не можуть. Перевіряють, як це буде працювати. Лише тестування з вісімнадцятого липня по двох населених пунктах розпочалося.
Ну, тим не менше, давайте проговоримо і по нюансах цієї постанови, що саме вона передбачає. Там складний коефіцієнт, зрозуміло, для більш наочного і більш детального розгляду тут потрібно хоча б якийсь приклад мати, щоб розібратися, як це працює. Але, тим не менше, загальні положення програми які?
Програма передбачає, що власники пошкодженого майна, а знову ж таки обов'язково, щоб право власності було зареєстровано. І я так розумію, наскільки я розумію, по прикладу єВідновлення, то спочатку це буде лише подача через застосунок. Коли з'явиться можливість подачі заяви в паперових варіантах, точно ніхто не скаже, ніхто не може цього знати. Получається.
Зрозуміло, що нюансів дуже багато, і у людей виникають тут вже такі більш детальні приватні питання. До вас звертаються чернігівці саме з консультаціями з дії програми єВідновлення, з інших постанов Кабінету міністрів?
Так, звертаються люди стосовно єВідновлення, Навіть, ну, питання можуть бути, чи є, чи подалась моя заявка в Дію, тобто починає. Люди навіть є такі питання, що подавши інформаційне повідомлення, людина думає, що вона вже подала заяву на компенсацію. То проводимо роз'яснювальну роботу з того, що повинно бути, як це зробити. Звертаються люди, що нам робити? Так само і з питання неприватизованого житла теж люди звертаються, але, на жаль, з цим допомогти ми нічим не можемо.
Пані Олена, на який період взагалі розраховані всі згадані програми? Тут і єВідновлення, і постанова щодо компенсації за знищене майно. Якщо люди зараз не встигнуть подати, якщо люди зараз знаходяться, виїхали і ще не повернулися в Україну, знаходяться за кордоном, але тим не менше їх майно е, приватне постраждало. Чи варто тут поспішати?
Як прописано в постанові, що заяву на компенсацію люди можуть подати в період дії військового стану і рік після закінчення.
На цьому я подякую вам за цю розмову. Ця тема дуже широка, і ми чи неодноразово будемо повертатися до неї в наших інформаційних випусках.
Дякую вам, на все добре, слава Україні!
І нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили про програму «єВідновлення», як вона реалізується у Чернігові, разом з начальницею відділу організації роботи з питань відшкодування компенсації за знищене та пошкоджене передусім нерухоме майно Чернігівської міської ради Оленою Бей-Лось. Віримо в наші Збройні сили, і все буде Україна!